Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні традиції, а саме про народні прикмети. Послухайте деякі народні прикмети про березень місяць. Якщо місяць ріжками вниз, на тепло і добрий врожай. Якщо довгі бурульки, весна буде затяжною. Якщо багато довгих і товстих бурульок, на врожай ярини. Погляньте на останні снігові кучугури. Якщо їхня поверхня шерехата, на гарний врожай. Якщо гладка, то хліб не вродить. Якщо закує зозуля на голе дерево, то буде неврожай. Якщо граки прилетіли прямо на гнізда, буде рання весна. Якщо грак прилетів, то скоро зовсім зійде сніг. Якщо граки на гнізда сіли, то через 3 тижні можна сіяти. Якщо журавель прилетів, то скоро з річок останній лід зійде. Ранній приліт шпаків та жайворонків до теплої весни. Жайворонок з'явився до тепла, а якщо зяблик з'явився до холоду. Сині хмари на тепло і на дощ. Червоний колір місяця в березні – ознака швидкого похолодання, посилення вітру. Якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, то буде холодне літо. Отакі цікаві прикмети віками складав наш народ. Треба поважати народні прикмети і дослухатися до них. А я з вами прощаюсь. До побачення!